Вітаю! Ми продовжуємо наш огляд на нову розробку від компанії Kseonics Technology, а саме детектор дронів kseon-L. Відкривши коробку, зустрічаємо сам пристрій. На його фронтальній частині знаходиться корисна інформація, зокрема кю ар-код, який посилається на цей плейлист, інформація про послідовність антен, за що відповідає кожна кнопка, та невеличка інформація про частоти і що на них працює. З бокової частини знаходяться кнопки, світлодіод, який світиться синім під час зарядки та зеленим при повному заряді, порт зарядки та вухо для кріплення карабіну. На задній частині знаходиться кліпса, як у рації, і наклейка з інформацією та контактними даними виробника. На верхній частині знаходиться чотири ес ем а роз'єми під антени, а також червоний світлодіод, який показує сигнал тривоги. В коробці знаходяться чотири антени, які кріпляться на пристрій, відповідно маркуванню частот, і кабель з роз'ємами ю ес бі Type-C. Дякую всім за увагу! До зустрічі у наступній частині, де ми детально розкажемо про інформацію на дисплеї і меню налаштувань.